Доброго ранку, дітки! А ви знаєте, хто така зебра? Так, зебра – це тварина. Вона дуже схожа на коня, але має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. А ще є пішохідна зебра. Вона також білого та чорного кольору. Так називають пішохідний перехід. Зебра – це спеціальна розмітка на дорозі, яку видно здалека. Якщо вам потрібно перейти дорогу, по якій їздять машини, то треба шукати зебру або світлофор. Пригадайте, на який колір світлофору можна переходити дорогу. Правильно, на зелений колір. Біля світлофора та зебри розташований знак «Пішохідний перехід». Він вказує, що в цьому місці дозволено переходити дорогу. Погляньте, малята, як він виглядає. В синьому квадраті білий трикутник. В трикутнику зображена людина, яка йде по зебрі. Водії бачать цей знак, зупиняють машину і чекають, коли люди перейдуть дорогу. Дорогу потрібно переходити тільки на зелене світло світлофора та по пішохідному переході. Перед тим, як ступати на пішохідний перехід, потрібно спочатку подивитись наліво, потім направо. Переходити дорогу потрібно, міцно тримаючи дорослого за руку. А щоб краще запам'ятати, як виглядає пішохідний перехід або зебра, зробимо аплікацію. Але перед цим розімнемо наші ручки.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Молодці! Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш чорного картону, білі смужечки та клей олівець. Відкриваємо клей олівець, беремо смужечку, добре змащуємо її клеєм та приклеюємо зверху аркушу картону. Притискаємо смужечку пальчиками, далі беремо наступні смужечки, так само добре змащуємо їх клеєм та приклеюємо трішки нижче, відступаючи від попередніх смужок. Так само притискаємо смужечки пальчиками. Дітки, ось така зебра вийшла у мене, а фото або відео ваших робіт буду чекати. До побачення!